Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». сьомого січня православні готуються відзначати Різдво Христове. Як до нього готуватися і про що варто пам'ятати? Про це у наступні хвилини ми спілкуємося з отцем Віктором, протоієреєм Української православної церкви. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож, насправді, що варто пам'ятати православним, тому що католики вже відзначають Різдво Христове. Знаємо, що треба постувати, піст триває. Що ще, пане отче?
Ну, а, кожний християнський народ святкує Різдво Христове дуже урочисто, дуже радісно. Навіть є специфічний цикл пісень. У нас називаються колядки, на Заході це керолс, такі специфічні різдвяні піснеспіви, які виганяють з душі сум, закликаючи на серце велику радість від того, що на землі серед нас з'явився, народився Господь Ісус Христос. І е, Православна Церква готує людей до зустрічі з цим радісним святом протягом сорока днів посту. Е, для того, щоб людина встигла приготуватися до святкування, це щось подібне на дорогу до Віфлеєма.
Угу.
Людина прямує цією дорогою, е, має роздуми про своє життя, е, про значення Бога в її житті, трошки утримується від різних емоційних вибухів, скажімо так, власних. Тим більше, що перед Різдвом Христовим йдуть у нас, ми знаємо, новорічні свята. І в цьому році майже всі дні до Різдва Христового – це вихідні дні. Людина буде перебувати в родинному колі. І тому це варто підготуватися до цього свята в родинному колі, зустріти і е, мати в серці велику радість від того, що Господь Бог з'явився на землі серед людей, народився, і ми його маємо славити і прославляти.
Останні дні перед Різдвом, якими вони мають бути?
Останні дні перед Різдвом є досить такі е, насиченими згадками е, стародавніх, е, старозавітних подій. Це приблизно є назва Різдва як зимова Пасха, зимовий Великдень. Як перед Великоднем є е, такі сурові дні Страсного тижня, так і перед Різдвом Христовим теж є такі дні певні, коли церква закликає для того, щоб людина е, е, привела в тишу свої почуття і спостерігала за велією, благочестію тайну. Бог явився в плоті. Так слова Святого Письма висловлюють цю радість. Ну і сам день перед Різдвом Христовим – це святвечір, сочільник, шосте січня, вимагає церква такий досить суворий режим утримання від скоромної їжі для того, щоб ще більшою радість була саме сьомого січня, день Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми знаємо традиції цього дня, вони дуже схожі в різних куточках України. Це святвечір, це кутя, це очікування вживання їжі до вечора, це особливі піснеспіви, в тому числі такі колядки, які насичені очікуванням пришестя в мір Спасителя. І в кожному, в кожній родині, яка долучиться до цього ритму різдвяного, я вірю і впевнений, що буде воно вигр-, буде винагорода за цю, це утримання, за цю підготовку, за це святкування Різдва Христового.
Як правильно постувати от, е, перед е, пасхальний піст, він такий більш суворий, і перед різдвяний піст? І як себе проводять православні, як ведуть себе?
Ну, <clears throat> ну, в, по, по посту є декілька аспектів.
Що треба дотримуватися, чого треба?
Якщо ви маєте на увазі кулінарний аспект, да, то mm. зазвичай під час посту утримується від скоромної їжі, це м'ясо-молочна їжа, а також яйця. Ось, і особливий наголос на суворості стоїть саме перед Різдвом Христовим, у дні, які передують Різдву Христовому. А якщо мати взагалі аспект такий утримання, то намагаються в ці дні не емоційно не допускати різних вибухів, скажімо так, да, примиритися з усіма, подумати про свої помилки, підвести певну риску, тим більше, що завершується рік. В кінці кожного року не лише люди з фінансовим фахом підводять звітність, але і кожна людина добре було б подивитися назад, які були поразки, які були здобутки, що вдалося в собі зробити, щось перемогти. Якщо хтось впав, може морально, може якимось чином з кимось посварився, варто ще встигнути до Різдва підвестися, примиритися і вступити в Різдво, в святочний період такий святковий, з чистим серцем, примиреним, в радісній, з радісною душею, маючи добрі стосунки з усім оточенням. Тим більше я нагадую, що ви всі знаєте, що цей період не багато вихідних днів, а це означає, що людина може присвятити свій час спілкування з близькими, з дітьми, з родичами, навестити тих людей, які кого давно не бачив. Це дуже такий гарний період, саме це робити, це дуже буде слушно.
Чи закликаєте ви своїх вірян от, обов'язково причащатися, сповідатися?
Ну, <clears throat> дійсно, тому що е, саме е, піст і є підготовкою до зустрічі з святом. І під час посту люди зазвичай е, сповідаються, зазвичай задумуються про свої вчинки, про свої думки. Якщо є бажання якимось чином е, очиститися від різної, е, різних е, е, вчинків, від різних е, думок, може хтось е, має якісь е, такі е, нудьгу в серці, може в когось є якась е, інший такий настрій, який не підходить до свята. Дуже варто і слушно перед Різдвом Христовим розпрощатися з депресією, з унинієм, з нудьгою і закликати в душу, в серце велику радість. А це дуже зручно робити під час сповіді і святого причастя, до чого в всіх церквах зараз і закликають.
Ранок сьомого січня обов'язково служба в церкві, всім варто прийти, хто має можливість, звичайно.
Ну, ну, звичайно, варто піти би з дітками, тим більше, що у багатьох церквах є такий наочний символ Різдва Христового. Встановлюють ззовні церкви або всередині вертепи, де можна дитинці, та й дорослим навіть побачити цю, цю інсталяцію Віфлеємської печери, де до Ісуса Христа, новонародженого, прийшли два типи людей. Це прості пастухи, які були покликані ангелами, які чули піснеспів небесної гармонії, слава вишній Богу, на землі мир, в людях благовоління. І волхви, інтелектуальна еліта, які за допомогою зірки і допомогою мудрих людей, які підказали, де Христос народжується, прийшли до печери. Варто б зранку прийти в храм. Крім того, в деяких церквах на Різдво Христове служба буде вночі. Про це слід заздалегідь дізнатися, коли в церкві правиться, яка неподалік від вас знаходиться, щоб прийти вчасно на богослужіння.
Як правильно зустрічати Різдво? От я, я от подивився, пишу, що треба обов'язково в родинному колі відмовитися від надмірного споживання їжі, від алкоголю, звичайно, категорично відмовитися в цей день, провести день у молитвах, у спілкуванні, згадати попередній рік, який він був для родини. Так, дійсно про це варто пам'ятати.
Ну, ви саме про це і сказали. Ну да, дуже важливо, щоб, щоб тіло, плоть, не перемогло дух під час святкування. Якщо буде надмірна їжа або надмірна кількість випитого алкоголю, то часто радість може бути затьмарена або розладом шлунку, або зіпсованими стосунками з кимось. Тому дух за різдвяним столом має перемагати тіло, перемагати плоть. Скажімо так, загальна таку загальну рекомендацію. Святкування, дійсно, родинне коло – це дуже гарне таке супроводження різдвяної радості. Варто було б е, розказати найменшим членам родини про події, які передували Різдву Христовому, про ту Віфлеємську печеру. Е, дуже слушно подивитися на ікону Різдва Христового. Там є все це, те, що, про що йдеться в службі Різдва Христового. Що кожна, е, кожний робить якийсь подарунок Господу, який народився. Фактично, Різдво – це день народження. Дуже добре на день народження приходити з подарунками. І це вітається, скажімо так, в нашому суспільстві. Те ж саме і з Різдвом Спасителя. Лише подарунки йому потрібні не якісь, скажімо, там, солодкі чи якісь яскраво обгорнуті чимось. Подарунки Богу – це те, що ми приносимо йому в своєму серці. І це безпосередньо і співається в колядках, і в різдвяних піснеспівах, що земля подарувала новонародженому Спасителю вертеп. Небо подарувало зірку, волхви принесли золото, ладан, смирну в подарунки. А ангели принесли спів з неба. А пастухів нічого не було. Вони просто принесли просте, любляче, щире серце до Господа Бога, його вшанували і з великим тремтінням спостерігали події Різдва Христового. Ось, мабуть, от таку філософію, якщо людина буде собі мати, то дійсно приємний подарунок буде Богом прийнятий, і людина отримає благословення не лише в цей різдвяний період, але і протягом усього наступаючого дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу. Часто доводиться чути, що сьоме січня, Різдво Христове, це початок усіх свят. Так? Яким буде на свята січень взагалі? Щедрівки, колядки?
<clears throat> Ну, дійсно, е, е, січень щедрий і багатий на свята. Е, з, триває певний період е, після Різдва, святки два тижні, навіть до, е, до хрещення, до водохрещі. Якраз такий період, коли люди закликаються до святкування Різдва Христового. Ми знаємо ці традиції українські, це відвідання родичів, друзів, колядки, щедрівки, піснеспіви, один одного провідують, роблять візити до тих людей, які, яких давно не бачили, скажімо так. І це дуже сприяє спілкуванню, відновленню, можливо, не завжди порушених стосунків, але просто підтрим-, підтримати людину в цей такий час, тому що е, Наодинці святкувати Різдво не дуже є добрим. Крім того, в традиції такі є відвідувати на Різдво Христове людей хворих, немощних, тих, які потребують на допомогу, може тих, яких забули. От я б хотів би теж звернути увагу, якщо у когось є така можливість, подумати, хто є поруч, може якась людина, якої нема родичів, нема друзів, хто би привітав, і зробити невеличку таку добру, добру справу, подарувати трошки уваги, трошки, може, якісь е, такі малозначущі подарунки, але цій людині вони будуть приємні. І таким чином е, поділитися радістю різдвяною. Це теж дуже вітається і це теж дуже варто робити цей святочний період. Ну і завершується коло різдвяних святкувань святкуванням водохрещі. Святої водохрещі, коли освячується хрещенська вода, люди оновлюють свої будинки новоосвяченою хрещенською водою, освячують житло, приміщення, всі місця, де вони перебувають, і таким чином підводять таку риску, завершують коло різдвяних святкувань.
От яким буде для вас особисто січень, тому що я знаю, ви от проводите служби не, не тільки в себе храмі, але ну, їздите до людей, які перебувають в неволі, я знаю, що так, спілкуєтесь з ними, привертаєте до Бога, вірите.
Ну, дійсно, дійсно, ми плануємо низку заходів, благодійних акцій для людей, які, які не можуть бути разом зі своїми родинами. Передусім, це засуджені до позбавлення волі. Крім того, от одинадцятого січня ми хочемо провести таку акцію, яка називається «Різдвяна ялинка ангела», коли е, засуджені в українських в'язницях е, заздалегідь ще з жовтня місяця е, мали можливість попросити привітати з Різдвом Христовим своїх дітей. Вони нам прислали свої заявки до церкви з адресою, іменем дитини, власної дитини, яка позбавлена батьківської уваги. Ми цих дітей запрошуємо в місто Київ, в них буде святкова різдвяна програма, вони вже отримали запрошення, вітання від імені своїх батьків. І таким чином, я думаю, трошки знайдуть ту увагу і суспільства, і віруючих людей, і церкви, яку вони часто недоотримують в своєму житті з огляду на непросте життя без одного чи без двох батьків, які залишили їх на певний час на догляд чи опікунів, чи дідусів, бабусь, чи навіть просто в дитячих будинках.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову і бажаю вам успіху у ваших от таких натхне... у ваших справах, дійсно позитивних для нашого суспільства. Спасибі вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з отцем Віктором, протоієреєм Української православної церкви. Залишайтеся з нами. До побачення.